Друзі, всім привіт! Подивіться, як гарно розцвіли вже повністю ромашки. І он троянда цвіте. Уже літо на носі, уже скоро останній дзвоник. У мене Артем хворий. Сьогодні в школі ярмарок був і школу пропустив. Знову хворіємо. Щойно пообщипувала також петунії вчора. Ми їх удобрили, полили спеціальним добривом для квітів. Ось як гарно цвіте, радує. І ось троянда гарно зразу так розцвіла. Гляньте, яка красива, така ніжна, рожева із білим, такого кремового кольору. А це рута. Рута цвістиме скоро вже. Викидала пуп'яночки. Троянда також багато повикидала пуп'янків. І тут троянди ось цвістимуть уже. А мак уже де оцвівся, де цвістиме, і тут троянди цвістимуть. Уже фактично літо прийшло. Юкка також викидає ось суцвіття. Ця інша не бачу ще, мабуть, не буде цвісти. І троянда ось як гарно вже ось повикидали суцвіття. Дуже гарно цвістимуть, я думаю, ця рожева повинна бути троянда. А я тільки що пересіяла пісок, то що в нас за двором, можливо, сьогодні вдасться також поштукатурити трішки сарай. Зараз я буду йти туди доправлятися і покажу вам. Ось дивіться на цю цибульку, скільки прилетіло джмеликів. Маленькі такі. Що це за комахи? На джмелів маленьких похожі. Ось, ніби джмелі, але малесенькі. Може, якийсь виводок цьогорічний. Гляньте, як аж розрісся цей кущ плетистої троянди. Хто пам'ятає, я весною показувала, як ми його обрізали. Прямо дуже-дуже. Так він ось як шалений пішов у ріст. Так що це один з прикладів, чому не потрібно жаліти обрізати квіти, тому що обрізання тільки надає їм сили для росту. У нас також Під заборчиком оцим квіти будуть квітнути. Ось дивіться, яка малесенька-малесенька лілія низенька, а вже цвіт повикидала. Слава Богу, хоч тля пропала, побризкали. Так що, я думаю, попропадає. Пропустила яку лободину ось біля лілій вирву. Так я періодично вириваю бур'ян. Ось. І в юбці ось вирос ріс чи пшениця, чи ячмінь колосочок. Зараз вам покажу, де ми, ну, посадили кущ півників новий. Принесла нам сестра. Ось. Повинен бути такий коричнево-жовтий. Як буде цвісти на наступний рік, покажу. Ось гляньте, які, яка буде тільки гарна тут троянда. Які в неї тут, гляньте, погони. Дуже дивно, на цьому ось погоні, якщо ви помітили, є шипи, ось є шипи. А ось гляньте, шипів нема. Дивно, внизу ось є, а вгорі нема. Може, так погнало троянду, що. Дивно. У нас, правда, є, було колись троянда без шипів зовсім. Ось. Зараз буду дивитися, о, щось чи підпекло, чи під'їло. Глянь, такий бутон. І ось. М. А може, справді, води не вистачає, тому що дощу не було. Ось. Хочу показати, якось буде квітнуть жасмин. Ось. Як починав вже такі аромати класні. Ось наші дрова виглядають із забора, <laughs> за забора. Так що ось, мабуть, пообрізати треба, бо порозростався дуже кущ форзиції. Зараз пройду, подивлюся, що тут кури. Я вже ходила до них сьогодні правитися. Картоплю варену їм висипала, поставила ще варити.
Вон. І зерно докльовують. Ось тут бігають і курчата, і, і менші, і кури будуть разом дружити. І Джек он уже хвостиком махає. Ось тут курчата в нас вибігають, то букашку, то комашку якусь зловлять. Ось також ось тут, бачите. Тут така робоча обстановка, ми тут періодично загрібаємо, прибираємо. Але тут у нас кури живуть, так що чистоти стерильної не буде. Тим паче, тим паче ось почали штукатурити. Це за два дня. Ось такий поміст зробили, щоб діставати до верха, тому що тут старі двері поклали і ракушняки такі. Ось цей сарайчик треба поштукатурити. Вчора почали ось також цю стіну штукатурити ось до, до поки ось доштукатурили. Цей пересіваю я пісок. Ось цей димоход, що від грубки йде. Так, потихеньку до зими, я думаю, по можливості робота буде зроблена. Щоб у грубці топити, гріти курчат на наступний рік. Так що ось. А ці малюки вилазять ось. Курчатка. Де ви повилазили? Воно в дирочку шмигають. Туди-сюди, туди-сюди. Ось. Ось це тут наша грубка. Так, що тут поскладали цемент ми, щоб далеко не ходити. Це випийка курчача. Ось, я їм тут уже води налила, їсти насипала в одну кормушку, тому що їм вистачає однієї кормушки, в другу вже не насипала. Так що зараз хочу показати вам. Тут також повичищали, де були бройлери. Ось тут курчата забігають періодично. Тут у нас поросята були, як тільки купили. Ну, зараз тут бігають ось курчатка. Також плануємо, хочеться, дуже хочеться тут поштукатурити все. Ось цю стіну. Це як ми з чоловіком поженилися, хотіли розширяти господарство, тоді в нас і корови були, і телиці були.
Так що, щоб тут, тут тримали, до речі, бичків ми. Там, де то грубка у нас стоїть, були ясла. А потім з часом вони прибралися і, і построїли грубку. Потім, ну, за день нам чоловік цю грубку построїв. Сусід через хату, він вміє таке робити. І тепер у нас тут, як перепели були, тут топили ми. Ось гляньте, гніздечко ластівки. Зараз буду виходити, тому що вона хоче сюди залетіти. Пір'ячко тут ось, ось таке. Так що добудовує гніздечко. А курчатка злякалися ось мене. Ну нічого, ластівка хоче залетіти вже будувати гніздечко. Добре тоді, друзі. Всім бажаю мирного неба, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.